Так, Вадиме Петровичу, дякую за розуміння. Я майже вдома. Ходила падчериці за ліками. Вона хворіє. Зараз, зараз вишлю.
Чого ви дзвонюєте?
Вибач, Оля, щось не може попасти додому. Це тобі.
Собі залиште. Я замки змінила. І буде краще, якщо ви, Наталія Іванівна, будете жити як раніше. У себе вдома. Я вам вже сто разів говорила, що ви не пара для мого тата.
Після переїзду до Юрія життя Наталії перетворилося на пекло, бо його доросла донька зненавиділа жінку. Як Наталія не намагалася налагодити стосунки із дівчиною, Ольга все сприймала в штики. За допомогою жінка вирішила звернутися до бабусі.
Розумієте, мати кинула доньку мого чоловіка, коли та ще була дуже маленькою. Пішла до іншого. А Оля все ще сподівається, що мама повернеться до неї у будь-який момент. Ось і намагається зруйнувати відносини свого тата.
Бачу, сварки у вас весь час.
Так, дійшло до того, що вона мене в квартиру не пускала, а татові збрехала, що замок зламався. Ну той і повірив, що вона ще викине, невідомо.
Дай мені її фотографію. Бачу, чоловік твій дуже доньку любить. Тому так довго і не заводив нових стосунків. Якщо ти не втримаєшся і посваришся з дівчиною, погано дуже буде. Бачу, ти перевезла до нього в квартиру свої кімнатні рослини, а землі нової не підсипала. Це дуже погана прикмета. Якщо не підсипеш землі, одразу сварки почнуться.
Так що мені просто землі підсипати?
Ні. Це треба було раніше зробити. Тепер треба виправляти. Катю, дай мені порожній мішечок.
Візьми ці горіхи і підсипеш їх у горшки. І головне, не втягуй чоловіка в сварки, бо втратиш його. Це поки що все, що бачу.
Дуже дякую. До побачення.
Наталія була вдячна бабусі за пораду і ввечері збиралася зробити все так, як вона сказала.
Оль, ти не бачила мою нову косметику?
Ні, цього я точно не бачила. Не знаю.
Ти що, з'їла всі горіхи?
Вам шкода для мене горіхів? Там всього пару штук було.
Моя косметика. Це ти зробила?
Так я думала, воно старе, то й викинула.
Наталія сама не знала, як стрималася, адже цю косметику їй подарував Юрій, і жінка не встигла навіть її розпакувати. Щоб уникнути скандалу, Наталія вирішила змовчати і лягти раніше спати.
Якось негарно так виходить, Люба, вчиняти з подарунками. Я так довго обирав тобі цю косметику, Оля допомагала.
Вибач, Юрочка, але це не так.
Головне, твоя брехня, я цього взагалі терпіти не можу. Сказала, що тобі сподобався подарунок, потім взяла його, викинула.
Що?
Мені донька все розповіла. Я за себе не переймаюсь. Ну перед донькою, будь ласка, вибачся. Я піду її заспокою. Ну, але Оля сильно засмучена.
Жінка була шокована тим, як падчерка нахабно її підставила.
Олю, тільки заради твого тата, бо я його дуже люблю. Скажи мені відверто, нащо ти це робиш? Адже я бажаю тобі добра.
Не розумію, про що ви, Наталія Іванівна.
Ти сказала татові, що засмучена через мене, але ж ти сама викинула ту косметику.
Та не перебільшуйте. Ви мені ніхто. Я була засмучена, тому що я згадувала маму. А ви, до речі, до неї взагалі не дотягуєте.
Чому ти мене так ненавидиш? Адже твоя рідна мати щось не дуже про тебе згадує.
Вам яке діло?
Це ж моя робота, що ти робиш?
Дівчата, що у вас там за крик? Я думав, ви помирилися.
Помирилися, Люби, але я випадково вилила каву.
Ай. Доня, візьми ноут, просуши його швиденько.
Ага.
Е, нічого, це можна пережити. Головне, що ви помирилися.
Через сварку з падчеркою Наталія була у відчаї і взагалі тепер не розуміла, як їй поводитися. А головне, жінці дуже хотілося поскаржитися на дівчину чоловікові, хоч бабуся категорично не радила цього робити.
Я ж казала тобі, ми зарано одружилися. Я ж тобі казала, ми зарано одружилися. Оля раніше мене ненавиділа, а зараз ти ще гірше.
Наталочка, Люба, я розумію, що тобі зараз непросто. Але і нам з донькою непросто. Ми звикли жити вдвох. Я розумію, що ти не можеш повноцінно замінити її матір.
Та я й не намагаюся, але ж я їй позбавила вічності, людяності.
Вибачте, але я, здається, випадково його поплавила.
Що?
Доня!
Наталія зрозуміла, що виконати обіцянку щодо дружби з дівчиною буде дуже важко, адже Ольга робила все, щоб вони сварилися. Замість того, щоб просушити ноутбук, Ольга перегріла його, і він зламався остаточно. Жінка мусила нести його до ремонту, адже там зберігалися усі її робочі документи.
Я вже майже біля сервісу. Як тільки полагодять ноут, зразу вишлю вам звіт. Без премії? Як так?
Натка! Ха-ха-ха.
Макс, тільки не це. Я вже думала, після нашого розлучення я ніколи тебе не побачу.
Бачу, доля знову нас разом зводить. Ну, як життя з багатеньким чоловіком?
Дуже добре. Слава Богу, він не ти, який завжди сидів в мене на шиї і ніколи не працював. А Юра інший, він гідна і порядна людина. І взагалі це не твоя справа, мені треба йти.
А чого ж не моя? Ха-ха. Цікаво, а твій порядний чоловік знає, що ти з ним почала шашні водити, ще коли ми з тобою разом жили?
Та відчепися від мене. Юра взагалі про тебе нічого не знає. І я би воліла забути.
А, от я дуже радий тебе бачити.
Що ти робиш?
Ну, як це? Фото щасливої зустрічі з колишнім чоловіком. Думаю, твоєму Юрі буде дуже цікаво на неї подивитися.
Ти не посмієш.
Ще як посмію. У мене борги великі. Розшукаю контакти твого коханого в мережі. І все. Секунда і фотки в нього. Або жени бабки.
Наталія була дуже налякана, зустрівши колишнього чоловіка, адже ніяк не могла зарадити його нахабному шантажу. Вона дійсно не сказала Юрію, що почала з ним зустрічатися, коли була ще заміжня. Наталія не знала, як вчинити, і наступного ж ранку поїхала до бабусі за порадою.
Це якийсь жах, бабусь. Мій колишній шантажує мене спільними фото.
Ти повинна негайно розповісти всю правду чоловіку.
Але ж страшно, бабусь. Я йому збрехала, він не знає, що я була заміжня. А мені було соромно зізнатися, бо Максим виявився альфонсом і жив за мій рахунок. А я закривала на це очі, бо боялася самотності.
А від мене чого ти хочеш? Приходиш, просиш поради, а сама все робиш навпаки. Я ж казала тобі не сваритися з донькою Юрія, не провокувати її. Не було б проблем. Тепер кажу зізнатися, а тобі страшно.
Дуже страшно, бабусь. Але благаю, допоможіть мені, будь ласка.
Візьми звідси камінці, скільки хочеш, і поклади переді мною. В тебе лишилося три дні. Не розповіси всю правду про колишнього, втратиш своє сімейне щастя назавжди.
Дорогою додому Наталія розмірковувала над бабусиними словами і майже наважилася все розповісти чоловіку, але вдома на неї очікували нові сюрпризи від падчерки.
Олю? А що з моїми блузками?
Ой, е, я просто хотіла вам допомогти, щоб вибачитись за ноут і попрала ваші ділові блузки, але шкарпетка кольорова потрапила в пральну машинку і, і все пофарбувалось.
Це взагалі нормально? Шкарпетка кольорова в неї випадково попала. А мені завтра їхати до офісу вибачатися перед шефом за зірвані сроки звіту. А то залишишся без зарплатні.
Наталочка, ну заспокойся, я тобі вже ну, казав давно, звільняйся. Я нормально заробляю. Нам вистачить.
Та при чому тут це? Ти що, не бачиш, що відбувається?
Заспокойся. Ми завтра поїдемо, купимо тобі нові блузки. Не треба роздувати скандал.
Жінка дуже злякалася, коли побачила свої старі фотографії із Максимом. Адже Юрій не знав про її перший шлюб і запросто міг повірити, що ці знімки було зроблено нещодавно. Важкі думки не давали жінці заснути до самого ранку.
Бачу, не в гуморі з самого ранку.
Я тебе не чіпаю, Оля, і ти мене не чіпляй. Не до твоїх дурниць зараз.
Розумію. Я тут просто подумала, що може не така ви вже й погана, бо є ще гірші. То може ми якось поконтачимо.
З чого б це?
Ну, татка жалко, він погано виглядає, хвилюється за вас. Тому ось я купила вам нові блузки.
Добре, дякую. Піду примірюю.
Угу.
Раптова зміна в поведінці падчерки дуже насторожила Наталію, але щоб не ускладнювати ситуацію, жінка прийняла подарунок від Ольги.
Я відкрию. Це вам. Лист якийсь. Як блузка.
Перша дуже гарна, а другу зараз помірюю.
Оля казала, в тебе якийсь сюрприз для нас. Покажеш? Доць! Іди сюди.
А можна, будь ласка, всім вийти і дати мені спокійно передихнутися?
Ходім, татку. Бачиш, я намагалась, але їй не вгодиш. Ми їй подарунок зробили, а вона нас навіть на поріг не пускає.
Навіщо ти так?
Як так? Я вже не знаю, що кому казати, що робити.
Ти мені знову дитину образила, Наташа.
Наталія не стрималася, адже вона боялася, що фотографію з Максимом побачить Юрій. Жінка зрозуміла, що погрози колишнього чоловіка були не пустими словами. Наталя була у відчаї і зрозуміла, що ніколи не наважиться розповісти Юрію правду. Жінка вирішила заплатити Максиму за мовчання.
Тримай, і щоб я більше тебе не бачила.
Е, стоп! І це все? Мало?
Мало?
Я передумав. Мені треба вдвічі більше.
Але ж я зняла все, що було.
Ну, молодець, а чоловік тобі нащо? Придумай щось, у нього точно гроші є. Не хочеш його втратити? Будеш платити.
Сплативши шантажисту, Наталія зрозуміла, що тепер він від неї не відчепиться. Жінка була наляканою, адже бабуся попереджала, що наслідки її мовчання будуть руйнівними. Проте Наталія навіть не уявляла, наскільки.
Наталочка, я тут дещо побачив, і ось.
Я можу пояснити.
А, ми з тобою розписалися, але нікуди не їздили. Я вирішив зробити нам подарунок. Подорож до Таїланду. Але є одна умова. Я хочу, щоб мала з нами поїхала. Я хочу вас трошки подружити.
Дякую тобі.
І ще, тримай. На, купиш собі щось новеньке. І ще в мене до тебе прохання. Мала, як наступного разу захоче тобі зробити якийсь сюрприз, зроби вигляд, що він тобі сподобався. Добре? Все. Я побіг, тримай.
Наталія була дуже вдячна чоловіку за те, що він зробив перший крок до примирення.
Тобі не соромно до мене додому приходити? У мене чоловік вдома.
От і чудово, може, якраз познайомимось. Бо я так розумію, гроші віддавати ти не збираєшся.
Що ти несеш? Йди звідси. Я ж казала, грошей нема.
Ну, дивись. Потім не кажи, що все через мене.
А що тут відбувається? Наталочка. Хто це? Ви до нас?
<laughs> Облгаз. Я майстер, газ перевіряю.
Так були ж нещодавно.
А, ну, <laughs> мабуть, помилка якась. Вибачайте.
Нахабство Максима не мало меж, і вона вирішила, що треба погоджуватися на пропозицію чоловіка та поїхати якнайшвидше у подорож.
Люба, я вдома. Ти був правий. Поїздка буде найкращий вихід для нас. О, ти вже почав пакувати валізи?
Так, бо від сьогодні ти житимеш окремо від нас. Ти гроші з моєї картки для свого коханця зняла?
Ні, я поясню.
Не треба. Я вже це чув колись від своєї першої дружини. Ти знаєш, мені здавалося, що гірше, ніж матір моєї доньки, не буває. А воно он як. Вирішив я того майстра наздогнати. Не сподобався він мені. А це твій колишній чоловік. Поговорили ми з ним по-чоловічому. Він мені всю правду й розповів.
Правду. Та він все життя тільки брехати вміє.
Що ти його заради мене кинула. Багатенького, хоч і підстаркуватого.
Ні, ні.
Ще гроші йому пропонувала, щоб він був твоїм коханцем. Це не ті, що ти з моєї картки зняла тільки що.
Гроші? Я зняла ці гроші, щоб обміняти валюту нам на поїздку.
Не викручуйся. Просто бери валізу і просто йди. Я чути про тебе нічого не хочу.
Наталія була розчавлена. Погрози Максима зробили свою справу. Юрій вигнав жінку з дому, а невдовзі повідомив, що розлучається з нею. У розпачі Наталія приїхала до бабусі.
Мені дуже прикро. Я не змогла виконати ваші поради. І ось що сталося. Все зруйновано.
Ти сама все загубила. Що тепер від мене хочеш?
Я не можу жити без Юри, бабусю. Переїхала до подружки, спати не можу. Не можу повірити, що Максим так мене підставив. Благаю, допоможіть мені, будь ласка, все виправити.
Дай мені свою обручку. Життя по колу йди, місяць, зорі, сонце збігати. Правда по колу прийди. Одягни обручку. І завтра о восьмій вечора їдь до будинку Юрія. Та чекай біля під'їзду, там всю правду дізнаєшся. А не зробиш цього, втратиш свого чоловіка назавжди. І пам'ятай, як помиритесь, перш за все, обряд з квітами проведи. Катя тобі дасть горіхи заговорені. Але цього разу пильнуй.
Дякую, дуже дякую вам.
Наступного дня Наталія, як і порадила бабуся, рівно о восьмій приїхала до будинку Юрія.
Привіт. Макс, дякую, що допоміг розвести цю курку.
А.
Тато її вигнав, тепер жодних проблем.
Якби я знав, що в нього така важка рука, запросив би більше.
Та не переживай, компенсацію враховано.
О. Хо-хо.
Наталя, ти чого тут?
Пс, ти маєш це почути.
Це що, твій колишній? Чого з моєю донькою?
Ох, і круто ти все це придумала, мала. <laughs> Хоча б батя в тебе психований, кулаками помахати любить. Але я не одразу тобі повірив, коли ти запропонувала свою мачуху на бабки розвести.
Ну, я коли її підмочений ноут витягла, то думала якісь звіти повідаляти, щоб її з роботи звільнили. А там таке, я була просто в шоці, що моя ідеальна мачуха почала зустрічатися з татом, коли була заміжня з тобою, і від тата це все приховала. Ну, це був просто ідеальний шанс її позбутись.
І мій підзаробити.
Ну, все досить. А ну йди сюди. Я тобі мало дав минулого разу.
Та пішли ви!
Тато,
Дебільна сімейка!
ти що, підслуховував? Як тобі не соромно?
А тобі не соромно таке робити? Я не вірю своїм очам. Нехай не вибачись перед Наталією.
Юр, це не Оліна провина. Максим доросла людина і має брати відповідальність за свої дії. Вона стала жертвою маніпулятора і пройдисвіта. Я нещодавно була на її місці. Тому я й соромилась тобі сказати.
Можливо, ти права. Так, дівчата, давайте підемо додому, там поговоримо.
Чекайте. Пробачте мене.
Наталія та Юрій помирилися. Жінка поклала заговорені горіхи до своїх квітів, і більше подружжя не згадувало цю історію. Разом з Ольгою вони поїхали у відпустку, де чудово провели час, і жінки нарешті подружилися. Бабуся каже, що не можна перевозити горщики з квітами на нову квартиру, не підсипавши нової землі. Це може призвести до сварок у родині.